Приветствую вас на моем канале. Сейчас появилось время, хочу заехать на другу разборку, показать вам трошки дорогу до неї. Надеюсь, тема разборок вам интересна. Е, Дивіться, ззаді в мене получается самолёт. На самолёте поворачиваем в сторону Днепра Е, і їдем, получается, до поворота на Кулебовку. Доїжджаємо до світофора, тут його ніяк не проминеш. Поворачуємо в сторону Кулебовки. Це вулиця Спаська. Приїжджаємо в железнодорожный переїзд і двигаємося все время прямо. Це в сторону бывшого МРЕО, слева тут МРЕО, воно сейчас щось не работа. Їдемо аж е, почти до скоростної. Доїжджаємо почти до кінця Кулебовки. Та не почти, а, наверное, це самий кінець. Е, Справа тут вічна якась движуха, куча машин. Е, слева остановка. І за вот этим о, сборищем машин поворачиваем направо. Тут переезд не очень, но в целом дорога хороша. Е, Тут трошки надо проїхать. Тут по цій трасі їдем е, до першого поворота направо. Сейчас ось поворачуємо направо, і вже нам буде видно е, ангари розборок. Ось ось тут не проминеш. Воно вже видно алюмінієвий ангар. Ото вже імперія тракторних розборок. Ця розборка, конечно, пожирней. Так, вот я и на месте. Тут сразу по, возле самой разборки вже наскільки багато запчастей, що внутрь не влазить. Біля розборки потихоньку он складують всякі рами. Дивлюсь, Т сто п'ятдесят, а там може з КамАЗа, ще щось, кабіни, кузова. Вон таке, як з газельки кузов. Ну, заходимо сюди. Тут у нас просто тьма, тьма всяких машин. Э, Тут разборки, разборка получается и КамАЗів, всяких таких грузовых машин есть. Ось о, всякі редуктора. Е, Не знаю, це продається, не продається, всякі ковшики. Може, це правда хтось сложив, не знаю. Є Т шістнадцять. Е, Т шістнадцять кабріолет. <laughs> У кума такий дракон був. Довольно цікавий такий апарат. Так що кому надо, пожалуйста. Багатенько, конечно, просто металолома. Думаю, время от времени його вивозять. Е, два Т сорок стоїть, повноприводні, це очень, очень класно. Гля, які в нього колеса класні. Який в нього розмір вообще колес? А, такий, як у М Т З. Прикольно. Так, це вісімдесят другий стоїть а, із кабіною великою, така вроді як трошки самодільна якась чи що кабіна. Хороша резина, широкі диски, навеска. Ну, повністю комплектний. Да, це типа як оця польська кабіна, чи як називається. Видно, що щось тут перероблено трошки не по заводському. А велика кабіна, конечно, класна. Е, ще ось є Т шістнадцять. І ще один Т шістнадцять. У нас їх в народі називають е, дишик. <laughs> Ну, така, в принципі, він е, у нас колись був такий трактор, він практично не использує е, солярки. Тобто його зап- заправив в двадцятому году і до тридцятого года ти, ну, практично не викатаєш на ньому. Тут ось зроблена навеска, ну, навеска жорстка, типа як на этом. І тут, получается, раз, два, три, і там четвертий, чотири Т шістнадцять. О, прикинь, це колеса эти по- прополочні на МТЗюка, глянь, тонкі. Прикольно, надо узнать, скільки стоїть. Гля, яка класна резина, вообще тупо нова резина з дисками. Просто шикардос для резиняка, клас, нова. Нова даже он чей-то. Ну, на, на ній я не знаю, може, виїхали недалеко. Также тут багато е, частей навески. Дивлюсь, навеска і МТЗовська є, і ЮМЗовська в основному. Куча рам оцих, я не знаю, як правильно вони називаються. Ну, раму його будемо класифіцирувати, це є частью рами. Мости, коробки, баки. Куча яких-то запчастей, якісь шестеренки, чесно сказать, я даже не знаю, що це таке, блін, не знаю. Напишіть, що це за деталь така. Внутрі шестеренка, таке як збоку до якогось корпуса. Гля, яка зв'язочка здорова. О, це важкенька, ще одну таку можна знайти в качестве груза. Трошки воно не так уж красиво буде, но тем не менее груз уже на колесові буде. Дуже багато запчастей. О, гля, що це за такі фрикціони, теж щось. Це може на якийсь гусеничний трактор. Багато, конечно, запчастей, яких я не знаю даже назначення, де вони приміняються. Так, тут стоїть ось юмзик. Тоже, наверное, під разбор. Ну, поки комплектний. З пускачом. Все як має бути, ось ось двигатель. Тоже з чогось такий довольно мощний, здоровий. Це коробка, я дивлюсь, U M Z. Двигатель. Не знаю с чего, <laughs> не буду, не буду утверждать. Так, багато, да, тут, конечно, ага, тут он тоже есть э, така підйомна техніка. І передні колеса. Я думаю, що трошки підрозкрутюсь, може, на розборки передні колеса візьму собі та і все, прям з резиною. І воно ЮМЗ, і воно. І це львівська кара. Це хороша техніка, конечно, погрузочно-розгрузочна. Ну а тут ось є е, прям такий вже хороший. Е, вісімдесят другий з виду, його підготовили, покрасили. Повноприводний, резинка е, на вузьких дисках. Трошки слабовато. Крило тоже і тут слабовато. Но тем не менее повноприводний. Все просто. Ага, бачиш, тут вивели дозатор наперед. Мені хтось писав, що тобі теж прийдеться виводити, бо, бо типа так удобніше.
Также тут есть Ю М З. Отакий е, з газоновською резиною. Тоже весь викрашений. О, глянь, тут прикольно. Е, Прямий стартер. Це, мабуть, двигатель якийсь другий тут стоїть, да? А ну пишіть, що це за двигатель. Може, це СМДовський, бо я ж, я ж кажу, я не в курсах. Тут широкі диски стоять на цьому. Также тут есть Т сорок, тоже под разбор. Я, честно говоря, даже не, не знав, що Т сорок так багато существує з переднім мостом. О, тут заднім мостом Т сорок такий невеличкий. Тільки задній мост без, без передка. Так, а ну зайдемо, подивимося. Опять же, тут тоже уйма, уйма всяких шланг. Можна підібрати на гідравліку куди хочеш. Куча всяких дисков. Резина, ось на газон, глянь. Хороший комплект резины на газон, може, кому надо. Тут знашивать на сразу чотири колеса. То есть задок хопа и переобув. Тоже колеса. Поставить би отакі, допустим, колеса, вони чуть-чуть, дивлюсь, менше, я не знаю, з чого це, е, скажімо так, для тяжелых работ на М Т З. Я в одного хлопчика бачив, там м, теж на М Т З вісімдесят, і в нього широкі колеса стоять. Вообще красота именно там для дисковки, для этого классно. Понятно, що на таких колесах ти не прокультивируєш і не пробризкаєш. Ну, не прокультивируєш, не прополиш. Прополоть то можна, ну рядки ж е, задавиш. Тут таке як з машинку, які запчасті в перемішку є. Ось ось резина. Це трошки типу як на фуру. Номер власника ось. Е, ці розборки по всім вопросам до нього. Якщо що, я ще номер оставлю в описі. Так що шукайте. Це кабіна, похожа із Т сто п'ятдесят, да? Здорова така, тоже удобна, комфортна техніка. Так, тут кабіни тоже можна взяти е, з ЮМЗа. Е, Багато маленьких кабін. М, Це вообще дивлюсь з этого м, е, з ЮМЗа старенька, маленькая и довольно така в хорошем состоянии, глянь. Прицеп тоже. Я думаю, що якщо в них спитати, вони продадуть і прицеп цей. Глянь, тоже на тележке, рама рівна. Борта тільки помінять. Хороше состояние прицепа. Кабіна з якогось грузовика. О, глянь, прикольно, маленький экскаватор. Сейчас підійдемо, глянем. Да, кабін тут тоже выбор широкий. Резины на грузовик есть. Да, раз, два, три, ну куча ось. Кабін, можна класну кабіну взяти. Ну, мене приколов вот этот экскаватор. Не знаю, продається він, не продається, но міні-екскаватор — це дуже класна техніка. Я, чесно сказати, в- зблизька це перший раз бачу. І бачу, який він вузенький, тут десь метр п'ятдесят, наверное. Він проходить, то есть і транспортувати не тяжело. І е, багато ж роботи він може виконувати, то траншеї копати, то ще щось.
Да, кого цікавий, тут есть. Э, даже на фури всякі запчасті. А ну зайдемо туди дальше. Так, отут резина тоже есть. Така, типу, як на манітушку. Якась машина. Магнум, це Рено, наверное, Магнум написано. Да, і такі, конечно, динозаври ізнашуються. Гля, да, резина із дисками, то есть це, це тоже. О, гля, ще один прицеп. Чи ж надо в них спитати, скільки ж у них прицеп, тоже з тележкою. Можна, конечно, і прицеп купити. Шестеренки ось ось. Дуже важкенькі. Може, взяти таку шестеренку та якось присобачить на трактор. Таки ж вона, ну, який вес? Ну, так кілограм, наверное, до п'ятдесяти, кілограм сорок. Важкенька. З чого воно така шестеренка? Тоже гусянка є з гусеничного. О, ще одна львівська кара, глянь. Тоже тут заставлено. Це ось прицеп е, конкретно м, до УАЗика. УАЗовський прицеп, УАЗовські колеса. І сцепка тут така, як до УАЗика, глянь. Як до трактора, як до УАЗика. Дуже багато інтересного прям. Двигуняка мощний. Да, ця часть більше під ем, авторозборку. Розборку фур, ресори. Да, багато всього. Багато всього, конечно, цікаво. Якісь пружиняки тут. Ну, я ж кажу, половина запчастей, я навіть не знаю, куди їх о, і, і ставить. Ну, кому хто в курсі, той, той знайде собі, що треба. Тут також великий вибір двигателей. Огроменні, я навіть не знаю, з чого вони. З чого це? Як з КАМАЗа, наче, ні? КАМАЗовський, а це Газоновський. А це Мазовський. Ось газоновський. Це двигателя комплектні, то есть можна брати і, і їхати. Це бензиновий, я дивлюсь, да? Так що тут а, куча всяких гідроциліндрів. А що це за корпуса?
Це з, з, этого, з ЮМЗа, з моста.
А, дифференциал, короче, корпус диф- дифференциала. Їм за можна посчитати, скільки тут уже тракторів розібрали. Та, теж ось якісь е, блоки. Ну, тут, короче, о, треугольник є. Що хочеш, можна знайти. Абсолютно, що хочеш. Все, все що в голову прийшло, е, те можна тут знайти. Внутрь туди зайти можна по- показати? Да. Е, так, тут е, більш ценні запчасті. Е, ну, щоб вони не ржавіли, всякі головки, блоки, маховики, всякі болтики, гідроциліндри. Ну, там все-все-все, вон куча на полочках, абсолютно насоси, опять же, НШ, всякі распределители, все-все-все, все, що надо, тут можна знайти компресор, пускач, все є. Так що все, що взб- взбрило в голову, можна сразу подивитися на розборки, а потім купляти нове. Тому що я вже е, не раз столкнувся з такою темою, що е, на розборки запчасти получается лучше. О, дивлюсь, гідроциліндр такий мені надо. Сейчас спитаю, якщо він а, він щось підігнутий. Ось такий надо гідроциліндр.
Бля, да, це мені якраз на тележку на этот надо. м, Ну, короче, на рубящий каток. Якраз знайшовся гідроциліндр мені. Груза, глянь, тоже класні груза. Я собі изобретав велосипед, можна було приїхати, набрати к- класних грузов на передок. Ну, вже є. Так що, пожалуйста, все. Шестеренки, гля які. Це, наверное, із коробки, м, опять же, тоже то, того самого Юмза, з планетарки, чи як їх сказати. Да. Дуже цікаво, конечно, место разборка. Ну, там, конечно, есть в Америке здорові ті автосвалки, що там машины просто, даже есть у них такі типа игры, там собирают с металлолома машины, потом десь участвують на гонках, то у нас можна так на тракторах тут собрать трактор за півдня і поїхати там щось зробити.
В общем, такий обзорчик. Дело в том, що не всі ми ще е, стали мільйонерами. Бо багато хто думав, що якщо землею займаєшся, все, ти мільйонер, до денег дівати нікуди. Ні. Тим більше, коли їздимо на простеньких М Т З, Ю М З, понятно, що е, впритик грошей. Поэтому часто приходиться приходити на розборку і шукати нормальні запчасти. Я, я тому, скажем так, не исключение, часто пользуюсь разборкой. Э, Надеюсь, вам обзор, е, огляд розборки був цікавий. Не забувай ставити лайки і підписуватися. До новых встреч. Дальше больше. Пока-пока.